Є знижки на Соннікс 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Коли закінчиться війна? Найперше і найголовніше питання в українців. Про це питають у військових, у командування та навіть шукають відповіді у мольфарів та ворожбитів. Нині більшість з них сходяться на думці, що війна в Україні закінчиться в 2024 році. Який знак буде віщувати перемогу та хто той лідер, що приведе нас до цього, усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Все почалося колись із цього пророцтва. Напередодні виборів він передрік перемогу Януковича і сказав «бути біді».
Правда, то, що Янукович буде президентом.
А яка там різниця? Хто б він не був, старих пердунів виженуть, молоді стануть. Отак.
Але краще не стане.
Ні, сім раз гірше. Ми ще до апогея біді не дійшли.
Згодом один із мольфарів на ім'я Микола, будучи хворим і прикутим до ліжка, навіщував і велику війну.
Що буде зі Сходом?
А сходом москалота піде. Або буде війна. Дуже нам тяжко буде.
А буде точно війна?
Без нього не обійтися. Головне, українці, тримайтеся купи.
І повторив він це не раз.
Нас тут зустріли як давніх знайомих. Дід Микола якраз спав. Він і досі слабує, але настрій мав гарний.
Сідай.
Сідаю.
Я казав, що Порошенка виберуть.
Казали. А хто буде президентом?
Я думаю, що це і Петро. Вибрали?
Вибрали.
Ну, а тепер що? Війна буде.
То що, і ніяк ми не можемо вже ніяк вплинути ні на що?
Ні. Вже пізно. Вже запізно.
Пана Миколи у живих вже немає, а питання не зникають. Українці у пошуках відповіді на головне питання, коли вже настане довгоочікувана перемога, звертаються до військових та командування і нерідко до мольфарів та навіть ворожбитів. У мережі з'явилося нове пророцтво, цього разу від провісника Агам'я Вімаленда. Він переконує, що знає ключ до перемоги України і закликає усіх українців замислитися над власним внеском у цю боротьбу. Вімаленду каже, що є чотири ключові частини, які, власне, і змінять хід війни. І першим називає, які знаки віщуватимуть кінець війни. Каже, у 2024 році станеться феномен.
Ключ до перемоги України лежить не тільки у військовій міці та міжнародній підтримці, але й у непохитній вірі людей у свою перемогу, у їхній здатності стояти міцно на захисті своєї землі, своєї історії та своїх ідеалів. Буде рідкісне розташування планет, що символізуватиме об'єднання сил добра проти темряви.
Це розташування принесе нову енергію, що допоможе зміцнити дух українського народу та його війська. Весна прийде раніше і стане знаком відродження та нового початку.
Сліпа з дитинства болгарська провидиця Вангелія Дмитрова, яка прожила більшість свого життя на кордоні Болгарії, Греції та Північної Македонії, отримала свій дар пророцтва, потрапивши під ураган, що й зробив її калікою. Щось забрав, щось дав, говорили про неї люди. Її клієнтами були болгарський цар Борис та радянський генсек Леонід Брежнєв. За іншими свідченнями, до неї приїздив навіть Гітлер. Вважалося, що Ванга достеменно бачить майбутнє. Кінець світу вона передрекла аж у 5079 році. Крім цього, буцімто заздалегідь побачивши смерть принцеси Діани, трагедію з російською підлодкою «Курськ», теракт 11 вересня в США тощо. Також, за даними американського таблоїду «Нью-Йорк Пост», яке посилається на джерела близькі до віщунки та її наслідувачів, вона дала прогноз на кожен рік до кінця світу, включаючи 2024-й. Серед головних її прогнозів на майбутній рік: Путіна нарешті вб'ють, ба більше, це буде хтось із його близького оточення. Також вона передрекла перетікання влади із заходу на схід на геополітичній арені світу та масові стихійні лиха через зміни клімату. Ті, хто розшифровує пророцтва Ванги, стверджують, що вона знала, коли закінчиться війна в Україні. Мовляв, бойові дії триватимуть близько 2 років, а припиняться, коли на трон зійде восьмий. Достовірно невідомо, хто такий восьмий, але цілком може бути, що це навіть не людина, а подія, про яку ми навіть не підозрюємо. Сенс такого передбачення на 2024 рік для України стане ясний пізніше. Ще один відомий астролог, алхімік і поет Мішель Нострадамус у своїх катренах позначив багато подій майбутнього, які в підсумку збулися. Розшифрувати точно передбачення Нострадамуса для нашої країни важко, але історики наводять як приклад пророцтво, де письменник стверджував, що конфлікт триватиме 7 місяців, а після цього переросте у велику війну, Третю світову. А от відомий український астролог Влад Росс на кінець 2023 року заявив, що війна в Україні може закінчитися вже навесні. Провісник бачить сприятливу ситуацію для нашої країни, збільшення поставок озброєння і навіть переворот у Росії. Та більшість мольфарів віщують, що Україна територіально знову стане такою, як була під час проголошення незалежності. Так напророкувала й Марія Цвелінів, мольфарка, яка мешкає у Карпатах. Ба більше, вона ствердно каже, переможе Україна, а усі тимчасово окуповані території знову будуть під українським стягом.
То війна десь так мала би десь травень, червень закінчитися. Буде послаблення, Путін не виграє, Україна виграє. Але доки не скінчиться війна, то такого гаразду не видно ще. А скінчиться війна, усе се направить, мало би бути все добре. Держави поможуть, що Україна мала би процвітати. Я ніби не Бог, але так, як мені виглядає, що я розумію, то паде на Україну добре у майбутньому. Мені здається, що мали би Крим повернути.
А Донецьк, Луганськ?
Ну, теж от, повернеться все на Україну, як війна се закінчить. Росія не забере.
Про перемогу України каже і мольфар Василь.
Буде перемога наступного року?
Ну як?
А коли?
Це побачиш. Я побачу, ти побачиш.
Ну, хоч з початку року чи під кінець.
Та то вже повинно було бути.
А Крим? Звільнимо ми його від Росії?
Ну то лише не ми, то й ті всі народи, Турція, ті всі, бо там їх мусульмани живуть, вони хочуть звільнитися все. Переможемо, все вийде добре буде.
Словом, пророцтв може бути багато, але суть залишається одна. Найголовніше – віра і не просто віра, а регулярна підтримка наших збройних сил, як морально, так і донатами. І пам'ятайте, астрологія, тарологія, нумерологія, гадання, віщування, мольфарство, екстрасенсорика – це все не є науками і передбачення. На жаль, чи інколи, на щастя, не завжди справджуються на 100%. Вірити в це чи ні – справа кожного. А ви вірите у передбачення мольфарів, ворожбитів та пророків? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.